Привіт, друзі! Сьогодні четверте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії уже традиційно фінансист, економіст пан Ілля Несходовський. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю всіх глядачів і слухачів цієї чудової програми.
Дякую навзаєм, пане Ілля. І я вчора спілкувався тут з паном Олегом Пендзином, вашим колегою, з приводу бюджету. Ввечері розповідав про те, скільки в нас не вистачає грошей за повідомленнями міністра фінансів України. Це сума приблизно сорок п'ять мільярдів доларів. Ну і також ми дуже коротко пройшлися по основних таких положеннях бюджету. Ну не те, що пройшлися, а на що він спрямований. Ну от те, що я бачив цифри, ви краще поясните за сто відсотків. То ну таке складається враження, що війни в Україні немає для тих, хто писав бюджет.
Ну, тут я не погоджусь.
Будь ласка, прошу.
Я не погоджусь. Чому? Тому що все ж, да, все ж таки значна частка бюджету виділена саме на армію. А питання лише тільки, які тенденції ми спостерігаємо. Тобто, а, ми бачимо збільшення соціальних видатків, ми бачимо там на різні інші програми, але ми не бачимо збільшення безпосередньо на оборону, тобто на армію. Тому тут е, ви, е, скажімо так, не погоджуєтеся в цілому, що війни немає, але, е, як на мене, тут більше теза би прозвучала наступним чином, що тих, хто складає бюджет, а для них е, вже нібито все, е, тобто воюєте, воюйте, ось вам та сума, яка ми вам, в принципі, виділяємо, ми вважаємо, що її достатньо для того, щоб утримувати. Якщо для того, щоб перемогти, е, витрати на армію мають збільшуватися. Збільшуватися через те, що нам потрібно більше зброї, нам потрібно краще забезпечення наших військових, нам необхідно здійснювати відповідно розробки і так далі. Ось цього ми в цьому бюджеті, в принципі, не бачимо. Тому, хоч і значна частина видатків все ж таки на армію, але пріоритети, як на мене, розставлені, ну, неправильно. Я цей бюджет, до речі, свого часу прокоментував і думки свої після всього цього не змінив. Це виборчий бюджет. А виборчий бюджет, який передбачає якраз для того, щоб сподобатися а, як можна більшій кількості а, людей, виборців. А, це, зокрема, наприклад, і програма а, там по збільшенню викладачів. В цілому я підтримую збільшення заробітної плати викладачів. Чому? Тому що рівень оплати праці наших викладачів дуже низький. Але це не робилося протягом всіх попередніх там чотирьох років, і от тільки зараз вони згадали, і давайте все ж таки там от збільшимо, і головне, наскільки збільшимо? На тридцять відсотків, плюс ще двадцять відсотків, в цілому на п'ятдесят відсотків, тобто отримати відповідно прихильність цих виборців, які мають відношення до освіти, а це доволі таки велика кількість.
Так.
А далі це стосується так само запущення, наприклад, програми «Медичний чекап».
Ну, я перепрошую, як можна на таку програму виділяти більше, ніж на лікування е, там наших е, е, військових? Чому? Тому що на протезування набагато менша сума, на інші програми, які пов'язані з військовим, набагато менша сума. Навіть якщо співставляти, на всю науку в Україні виділяється лише тільки в два рази більше, там дев'ятнадцять мільярдів. В той час, як на чекапи вони легко знайшли десять мільярдів. Якщо під час мирного часу, е, можливо, я й допустив, що ця програма має право на існування, тобто дійсно краще перевіритися завчасно і запобігти якомусь захворюванню, ніж потім лікування. Це економія, але не під час війни. У нас є пріоритети. А тут десять мільярдів просто вилетіло, ну от і раз-два легко знайшли. Далі потім це ті ж самі програми «Зимова тисяча», «Національний кешбек», виділяються мільярди. Дуже легко знаходиться мільярд на такі програми, при тому, що вже доведено, програма «Національний кешбек» не є ефективною, цілі, які поставлені перед нею, не досягаються. «Зимова тисяча» забирається від цільових програм, які спрямовані на те, щоб підтримати сім'ї з дітьми або там а, тих е, людей, які попали в е, скрутне матеріальне становище. А це кидається на абсолютно всіх. Чи це зарплата там умовних десять тисяч, чи сто тисяч. Кожен отримує по тисячі. І вони розраховують просто на те, що ті люди, які мають високі заробітні плати, будуть мати сумління, перерахують на армію. А чому ж ви одразу на армію не даєте цю суму, якщо у вас є така можливість? Рік тому назад була доволі таки нищівна критика по цій програмі, і знову ж таки наступають на ті самі е, граблі. Тобто соціальні програми, я погоджуюсь, ну, наприклад, у мене нема заперечень з приводу програми підтримки народжуваності, а це збільшення виплат при народженні дитини. Це дійсно потрібно робити, але вже двадцять років про це, в принципі, не думали. Як підняли колись, вже це не розглядали. Тобто там сума вже просто була, ну, сміхотворна. А зараз раптово вирішили, о, дійсно, нарешті вже можна. Тому всі ці соціальні програми, всі ці речі, які зараз відбуваються, вони спрямовані на те, щоб роздати у вигляді таких виплат з державного бюджету, як гречку перед виборами. І сказати, бачите, як багато всього для, на-, для вас зроблено. Тому в цьому ключі ось це для мене є найбільший негатив. Тобто є три. Перше, те, що недофінансована армія на триста мільярдів, треба шукати відповідні ресурси, було дофінансовано у порівнянні з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Друге, це ось е, ті програми, які точно є виборчими, треба правильно розставляти пріоритети і все ж таки допомагати тим, хто до-, хто потребує цієї допомоги, а не всім підряд. Ну, а третє, це питання, а чи думає наш уряд про те, як наповнювати бюджет? Ні. Наш уряд думає про те, як взяти гроші у е, інших країн, у Європейського Союзу. Тобто у них все, цю роботу вони проводять, як на мене, дуже добре. Дуже добре, хоч і на наступний рік поки що нема коштів, але все ж таки вони тут активно їздять, домовляються, все решта.
Але якщо ми задамо питання, а чи ви проводите відповідну роботу для того, щоб всередині країни зростала економіка, для того, щоб наповнювався відповідно бюджет через внутрішні резерви, а вони є, вони є на митниці, за нашими оцінками від вісімдесяти до ста двадцяти мільярдів гривень не доплачується до державного бюджету. У нас від'ємне торговельне сальдо сягає тридцять мільярдів на даний момент. У нас в два рази перевищує наш імпорт, перевищує експорт. Що роблено в цьому контексті? Абсолютно нічого. Далі потім це підакцизних товарів. Ми бачимо, спостерігаємо, що рост е, торгівлі, нелегальної торгівлі збільшується за останні е, місяці. Тобто робота не ведеться належним чином. І вона, до речі, двадцять сім відсотків нелегального на сьогоднішній день ринку тютюну, він в, фактично майже в два рази, більше ніж два рази більше, ніж той ринок нелегального тютюну, який був до війни. Як це сталося? Під час війни є ті, хто не сплачує відповідно податки, ви на це не звертаєте увагу. Або гральний бізнес. У грального бізнесу навіть відповідно ті розслідування, які були проведені тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, показують, що вони там уже не доплатили двадцять сім мільярдів. А за нашими оцінками від двадцяти семи до сорока восьми мільярдів гривень не доплачується. А чому? Тому що нема відповідного моніторингу. З самого початку закон передбачав створення моніторингу, тому що чудово розуміють, що були б махінації. І нічого за цей час не було зроблено. Тобто на сьогоднішній день моніторинг відсутній, його постійно відкладають. І явно є зацікавлені люди, які це роблять. А також конкретні речі, от це мене завжди обурювало. Президент свого часу не підписав закон про збільшення акцизів на тютюн, затримав його більше ніж на два місяці, чим приніс втрати для державного бюджету більше ніж на два мільярди гривень. Тому ще раз наголошую, що тут є внутрішній величезний потенціал, в той час як уряд ну, нічого не робить для того, щоб цей внутрішній потенціал відповідно запустити. Да, і дуже важливий елемент. Ми могли би і е, забезпечити зростання економіки. Яким чином? Галузь, яка на сьогоднішній день є конкурентною і має можливість продавати свою продукцію за кордон, це військово-промисловий комплекс. У нас задіяна менше половина виробничих потужностей, тому що у а, нашого Міністерства оборони недостатньо на це коштів. І це можна було б вирішити, якщо б ми дозволили експорт продукції нашим дружнім країнам, країнам Європейського Союзу, Сполученим Штатам, Канаді, іншим країнам, які допомагають Україні. Але це вже півтора роки не робляться. Втрата в цілому для економіки біля двадцяти мільярдів доларів, втрата для бюджету не менше трьох мільярдів доларів. Тобто є дуже такий серйозний потенціал. І знову ж таки, і в цьому питанні нічого не робиться.
Ну, картина більш ніж правдоподібна, друзі. Мені просто навіть, ну, знаєте, там додати нема, що пан Ілля дуже влучно все описав. І я єдине, що солідарний з паном Іллею, що для того, щоб мати більше грошей в бюджет, треба займатися реальним сектором економіки. Бо дійсно ця орієнтація на Європу, давайте ми дістанемо гроші, де, ну, подумаємо, де можна взяти гроші, воно з одного боку то правильно, бо європейці мають платити за свою безпеку. Тут мови немає. Але, ну, врешті-решт, треба тут наводити всередині лад. Це така величезна тема, яка торкається і податкового законодавства, і тіньового сектору, і контрафактної продукції, і контрабанди, що пан Ілля говорить, ну просто там маса питань. Ми обов'язково про це, друзі, будемо говорити, а нині, пане Ілля, я хотів би все ж таки почути вашу думку з приводу дискусії, яка нині складається в Європі. Вона не нова, ми кожного разу з вами про неї говоримо, але зараз відкриваються все нові нові обставини, які мені вказують, що ну, там все далеко не просто, хоча я доволі оптимістично налаштований. Поясню буквально два слова, чому оптимістично, тому що все ж таки європейці будуть вимушені знайти кошти для підтримки України. сорок п'ять мільярдів євро про них сказав а, Марченко. І ця цифра дивним чином співпала із заявленою цифрою Урсули фон дер Ляєн в дев'яносто мільярдів євро. Саме про таку суму репараційного кредиту вони говорять, чи іншого кредиту на два роки. Нам каже сорок п'ять на один рік. Ну, математика просто сходиться дуже чітко. І буквально сьогодні з'явилося в мережі Telegram і Facebook повідомлення від прем'єр-міністра Бельгії, який сказав, що, ну, ви знаєте, ми не можемо наші кошти дати на репараційний кредит, тобто підтвердити цими коштами репараційний кредит Україні, які заморожені в Бельгії, тому що ключова фраза у нього прозвучала: Україна не виграє, то це Україна повинна платити Росії, бо вона програла. Ну, як на мене, це взагалі повна кринжатіна з його уст. І дійсно цей коментар дуже викликав серйозне обурення в українському суспільстві, вже дуже багато його передивилися, в мене в Телеграмі, Фейсбук. Пане Ілля, от не про Бельгію єдину. Що ви знаєте про ці дев'яносто мільярдів? Два механізми, які вже ми тут з вами обговорювали, надання цього кредиту, як це виглядатиме? І прозвучала дуже, як на мене, слушна теза від Урсули фон дер Ляєн. За це має заплатити не лише Бельгія своїми замороженими активами, а всі країни, які мають свої заморожені активи. Це правильна теза, але в Бельгії їх найбільше. Прошу, пане Ілля.
А, перше би я хотів зазначити, що дуже суттєво а, погіршило стан наших перемовин щодо репараційного кредиту ось так звана ця мирна угода з двадцяти восьми пунктів. Для європейців це був шок, коли вони побачили, що американці бачать абсолютну несуб'єктність Європейського Союзу, який відсторонився від багатьох речей. Вони вже фактично відносяться, американці і росіяни відносяться до Європейського Союзу як до дойної корови.
Вони там заплатять, вони вирішують, що сто мільярдів мають додати, а репараційний кредит – це взагалі не ваші кошти. Тобто, я маю на увазі заморожені російські активи. Вони вже домовилися з росіянами, давайте ми поділимо там відповідним чином. Там сто мільярдів ми дамо Україні такий відкуп, а, і при тому, що не напряму, а ті сто мільярдів е, доларів підуть через американський фонд, і він буде вирішувати, що і як відшкодовувати, і очолювати буде, відповідно, зять е, Трампа, який буде мати дуже непоганий відсоток, тому що навіть якщо ці кошти просто-напросто будуть лежати в якомусь американському фонді і чекати свого часу, коли будуть дана е, згода на те, щоб їх використати в якомусь напрямі, навіть ті відсотки, які будуть капати на ці кошти, вони вже будуть достатніми для того, щоб суттєво збагатитися е, безпосередньо цьому зятю Трампа. Тобто вони поділили повністю. І Бельгія, коли вона почула і відчула слабкість Європи в цьому питанні, що фактично Європа, вона е, зараз, поки вони тут чубляться, між собою намагаються щось там домовитися або якісь там вирішити питання, вони зрозуміли наступне, що може статися так, що не просто Росія там надасть відповідну платіжку, а й американці скажуть, да, Бельгії, плати. Тобто вже треба протистояти не лише тільки одній країні з точки зору, а вже двом країнам. Як результат, вони вже зараз зрозуміли, що може так статися, що вони будуть відповідати перед американцями. Перед американцями, в тому числі за використання цих коштів, тому що Трамп скаже, а чому це ви використали російські кошти, на якій це підставі, давайте тепер платить ви, Бельгія платить. А ще, мало того, Європейський Союз зробив ну, абсолютно такий е, механізм блокування російських активів, який потребує що кожні півроку переголосування. При тому, що в складі Європейського Союзу є така країна, як Угорщина, Словаччина, які можуть в будь-який момент просто-напросто заблокувати це рішення. І через заблокування таких рішень це просто призведе до того, що ці кошти е, знову ж таки будуть розблоковані. Вже на наступний день представник е, Кремля буде сидіти з платіжкою в Бельгії і говорити, давайте ви заплатите за це. Тобто це створюється серйозне таке коло проблем е, саме через несуб'єктність Європи, саме через те, що вони багато говорять, багато обіцяють, щось розказують, але результати, результатів нуль. Дій нуль. Тому і вони будуть доєні коровою, якщо вони не перепи... якщо вони не стануть суб'єктом, реальним суб'єктом цих всіх процесів. Бо зараз вони хочуть виключно відкупитися. Припиніть це, запам'ятайте, чим більше ви будете платити, тим більше ви будете платити в майбутнього. Якщо зараз ви там дасте п'ятдесят мільярдів, потім сто, сто п'ятдесят, двісті і так далі. Це буде безкінечно. Ви будете платити за це.
Просто треба розуміти, ні Трамп, ні Росія, а ви. Так що визначайтесь, або ви нарешті будете щось вирішувати, або будете в такому стані. Що вони шукають? Вони шукають всередині. А, замість того, щоб покарати а, Росію, ну дивіться, мені дуже подобається, як американці вводять санкції і як Росія, як європейці вводять санкції. Американці вводять в першу чергу санкції там, де вони заробляють. Наприклад, їм зараз вигідно, в принципі, викидувати Росію з нафтового ринку. По-перше, це заробляють е, їхні друзі саудіти, які мають значну частку, відповідно, на цьому ринку. І американці також дуже добре заробляють за рахунок того, що вони викидують росіян. В цілому ціна на нафту падає, але вони здобувають все більшу і більшу частку. Тому в цьому ключі вони завжди вводять санкції для того, щоб заробити ще більше. Там, де вони не заробляють, вони роблять певні виключення або відкладають ці санкції. Європейці, вони не продумують так. Вони могли би фактично Росію ну просто виключити, покласти додаткові податки на всю російську продукцію, яка йде, сказати, щоб не заходило, да, ми не закриваємо, не маємо права закрити, але платите мито п'ятдесят відсотків. І це мито йшло би відповідний фонд для до допомоги Україні. Ви б це компенсували. Е, те ж саме стосується, наприклад, того ж саме газу, все решта. Ну, у них дуже такий е, млявий механізм санкцій. Вони шукають безпосередньо в своїх внутрішніх е, резервах. Е, репараційний кредит, е, я поки що не ставлю на ньому хрест. Я вважаю, що репараційний кредит ще може бути отриманий. Наприклад, якщо ми говоримо про зауваження Бельгії, то Нідерланди говорять, що вони можуть надати гарантії в сто мільярдів, і це дійсно створює можливість отримання відповідних коштів від репараційного кредиту. Це перший момент. Другий момент, те, що вони розглядають якраз залучення коштів з внутрішніх резервів, але які мають бути гарантовані відповідними замороженими коштами, які зараз знаходяться в Європейському Союзі. До речі, так, Бельгія – це найбільше, там сто дев'яносто мільярдів доларів. На другому місці у нас, якщо будемо брати Європейський Союз, це Франція, там двадцять мільярдів євро. На третьому місці, дивно, але навряд чи хтось здогадався, Ліхтенштейн. Ліхтенштейн, який має десять мільярдів євро, тобто це вже, відповідно, значна сума. Там уже на третьому місці, відповідно, Німеччина. В цілому активів, якщо ми не будемо брати активи фізичних осіб, а виключно суверенні активи, вони досягають десь приблизно біля двохсот сорока, в цілому двохсот сорока мільярдів. Тобто, іншими словами, є відповідний потенціал для того, щоб ці активи використати. І абсолютно вірно, і Бельгія, до речі, на цьому наполягала. А чому ви дивитесь виключно лише тільки на активи, які перебувають у мене? От Франція, вона ж набагато потужніша.
Там є двадцять мільярдів, давайте вони переведуть ці кошти, відповідно, Україні. І тоді покажуть приклад, ми будемо його повторювати. Тому така заява є правильна, але ми розуміємо, чому Франція цього не робить. А вона не робить це через те, що значна кількість французьких компаній залишилися працювати на Росії, як результат заробляють там значні кошти, там це і Ашан, і там інші, відповідно, компанії. Як результат, вони і не роблять цього, лише тільки примушують фактично Бельгію. Тому ось це перекидання відповідальності, звичайно, створює серйозну проблему. А другий спосіб, це, я вже говорю, такий проміжний кредит, коли видають кредит Україні, але погашати має бути не Україна, а ці репарації, які будуть виплачуватися з заморожених російських активів. Це другий механізм. І третій механізм, про те, що ви сказали, дев'яносто мільярдів, це якраз ще один такий механізм, коли дійсно нададуть ці кошти, знову ж таки, за рахунок внутрішніх резервів. Ну, тобто, на даний момент, як на мене, шукають, пробують, але поки що все дуже-дуже сумнівно, мутно.
Мгм.
Ми бачимо, відповідно, небажання Бельгії, і все дуже багато тих пропозицій, які робляться, все упирається.
Е, Я, ну, так само скажу відверто, не ставлю хрест, я, ну, оптимістично налаштований по одній простій причині, що Європа дуже не хоче воювати. Їм в будь-якому випадку треба нам допомагати. Поки що вони будують плани, як я розумію, з розрахунку, що війна триватиме. Пане Ілля, а ну тут, тут ваша вже така думка, а якщо, до прикладу, війна закінчується, Україні все рівно потрібні гроші. Я не вірю у відновлення економіки з нинішньою владою впродовж двадцять шостого року, тому що вони нічого не пропонують такого, щоб під, ну, покращувало умови і для бізнесу, і взагалі для підприємницької діяльності, і економіки загалом, не бачу жодного. Е, Європа допомагатиме чи ні?
Європа допомагати, знаєте, я в цьому контексті, е, моя власне, скажімо так, бачення майбутнього про те, що е, Росія в дуже е, складному економічному стані. Е, відповідно, я думаю, що м, якщо буде ще два-три роки, їм буде не до війни. Тобто вона, скоріше всього, внутрішньо буде, е, в, скажімо так, місцевими елітами роздиратися, тому що коштів буде не вистачати, ринки будуть закриті, і тому ключі у них будуть внутрішні проблеми. Але я так само, я не вірю в наше економічне зростання. Тому що поки що для того, щоб економічне зростання, ми не зростали, тому що там були якісь військові дії. Ми не зростали, тому що там, наприклад, якісь інші були причини.
Мгм.
Ми не зростали, тому що у нас всередині було невигідно інвестувати кошти. Тому що у нас були складні, відповідно, і правила те отримання землі, Складні, відповідно, були і дуже повільно. От те, що люди стикаються, вони, до речі, говорять часто не стільки про корупцію, хоча це присутнє, я не буду заперечувати, що воно присутнє, але вони говорять, ми подали документи, ну чекайте, чекати два роки ми не можемо. Ми не можемо інвестувати, ми хочемо вас проінвестувати сто двадцять мільйонів доларів, але коли нам говорять два роки чекати, ми це не можемо собі допустити. Тобто цей проєкт не може бути розтягнутий настільки в часі. І щось змінюється в цьому контексті? Ні. Дуже все повільно. Треба професіонали, які це будуть робити оперативно, треба спрощення всіх оцих бюрократичних процедур, все решта. Це робиться? Ні. Далі система оподаткування. Система оподаткування, вона є дуже тиснуть на внутрішнього виробника. Ми навіть під час війни, замість того, щоб оподатковувати імпорт, що є логічним, що робили інші країни, ми збільшимо оподаткування нашого внутрішнього виробника. Тобто мало того, що у нього є ракети, руйнування складів, відсутність електроенергії, відсутність працівників, відсутність платоспроможного попиту, а йому додають блокування податкових накладних. Далі потім е, стосується також і значні кошти, фінансові ресурси вони коштують, збільшення оподаткування. Тобто у нас бізнес не буде розвиватися в таких умовах, і іноземний бізнес сюди не прийде. Він не прийде саме через те, що він отак от візьме, порахує час, що дуже важливо, в затрати, які він понесе, і зрозуміє, тут нема сенсу створювати робочі місця. Я вже тисячі разів говорив, для того, щоб наша економіка розвивалася, в пріоритет ви маєте поставити робочі місця і рівень заробітних плат на цих робочих місць. А наш чиновник думає тільки про одне – як наповнити бюджет.
Так.
А наповнити бюджет будь-що завгодно. Він фактично, можна сказати, таке порівняння, викопує картоплю, яку тільки що посадили, бо йому дуже хочеться їсти, замість того, щоб дочекатися, коли вона дасть відповідні плоди. І от в такому стані зараз держава. Тому наші внутрішні резерви є, це показала війна. Ми бачимо, наскільки геніально у нас є інженери, які здатні розробляти зброю, яка готова, може протистояти російській зброї, а там витрачаються ресурси в десять, сотні разів більше на всі ці дослідження, не так як ми, перепрошую, на ЧК десять мільярдів, а на науку всього двадцять мільярдів. Тому в цьому ключі, відповідно, у нас потенціал є. Але ось ця система корумпована, бюрократична, вона має бути кардинально реформована. І дуже жаль, що війна не стала тим тригером, яка призвела до того, щоб почати ці реформи, очищати вклад, очищати відповідно від зайвої кількості працівників, оптимізувати відповідно прийняття рішень, перевіряти це, як приймаються рішення безпосередньо владі, як вони імплементуються, і виправляти всю цю систему. Бо вона як дісталася нам від радянських часів, так і, в принципі, тільки обросла додатковими зайвими людьми. Все. Інших речей за ці всі тридцять років у нас не відбувалося.
Ну, пане Ілля, я не маю що додати. Дійсно, все влучно сказано, як на мене, і тут дискутувати нема про що, друзі. Єдине, сподіваюся, що все ж таки рано чи пізно ситуація зміниться. І підхід зміниться, але для того, щоб змінився підхід, мають бути змінені ті, хто ухвалюють рішення про зміну такого підходу. На жаль, поки що я не бачу, що ну, якісь перспективи в цьому є. Це не фатальність, це просто те, ми описуємо те, що є, але єдине, ще раз, <laughs> ну так, але поки війна не закінчиться, звісно, їх не, не буде.
Чекаємо виборів.
А, і єдине, що я от, я єдине вбажаю, вбачаю, що дійсно Європа просто вимушена буде шукати нам гроші, давати, допомагати, в них іншого виходу нема.
На жаль.
Навіть якщо закінчиться війна, навіть коли закінчиться війна, перший період вони щось нам даватимуть, але це буде далі, чим далі, тим складніше. Пане Ілля, дякую вам. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Обов'язково ще будемо повертатися до цих економічних питань.
Дякую.
Хто не підписався, підписуйтеся. Ну і побачимось. Спасибі вам, пане Ілля.